Для того, щоб ми могли аналізувати і чітко для себе усвідомити, а на підставі чого ми можемо робити такі висновки, давайте ми проговоримо зараз в цій темі про джерела даних та інформації, звідки ми можемо брати інформацію для цього аналізу. Перше, ми можемо зайти на дашборд фінансування середньої освіти, і тут на цьому слайді ви бачите внизу є джерело, це Міністерство фінансів, яке зробило, мені здається, на мою думку, дуже великий об'єм роботи, бо на цьому дашборді є кожна школа України. Є вони погруповані по ОТГ, вони є погруповані по районах, по областях, і можна тоді порівнювати. І на першому цей дашборд складається з трьох слайдів. На першому слайді ми бачимо розбивку географічну, ми бачимо певні табличні дані, які є, середні наповнюваність і так далі. Це є дуже важливо, щоб ми оцінили положення своєї школи в країні, положення своєї школи в області, в ОТГ, і тоді могли робити певні висновки. І ось, наприклад, друга сторінка цього дашборду говорить, що в нас є, от якщо подивитись зліва табличку топ-10 навчальних закладів з видатками на учня максимальними, у нас є в Житомирській області один район, де на учня виходить 100 тисяч, і нижча табличка з мінімальними даними в нас є місто Ірпінь, де виходить 10 тисяч на учня. Оце вже говорить про те, що ми можемо оцінити наш рівень наших шкіл і можемо, перше, перейняти досвід тих кращих, і друге, почати аналізувати, а чому ми видаємо гроші так неефективно? Може, треба спричинитись до певних заходів, щоб ці кошти працювали ефективно на наше місто чи на наш орган самоврядування. Третя частина цього дашборду – це є таблиці. Ці таблиці ми можемо побачити і кількість пенсіонерів, видатки на клас, площу школи, тобто це все і характеристика, і показники, які ми можемо брати і порівнювати. І тому я, як аналітик, в першу чергу користуюся цією таблицею для того, щоб можна було ретельно проаналізувати показники шкіл, які є в тому чи іншому органі самоврядування.
Наступна характеристика – це національні освітні індикатори, джерело, звідки їх можна взяти, інтернет-сторінка є написана в лівому куті, і ми можемо бачити, що вони складаються з певних груп. Це є характеристики контингенту учнів, характеристики наповнюваності класів, характеристика педагогічних працівників по групах, матеріальне-технічне забезпечення, навіть окрему групу виділені приватні навчальні заклади, які зараз у нас з'являються. І остання група – це місце знаходження і тип засновника навчального закладу. Виглядають дані оце отаким от вигляді. Я взяв для прикладу Львівську область, де ми бачимо наповнюваність учнів по школах, гімназіях, ліцеях і так далі. Ми можемо вже робити певні якісь порівняльні характеристики своєї області, в якій ви мешкаєте, з іншими областями і сусідніми областями, для того, щоб теж уже подивитись, а як у вас, а як у нас. Наприклад, цей індикатор, який для мене дуже показний, кількість учнів на одне робоче місце з комп'ютером, є дуже цікавим, тому що для міста Дрогобича один з напрямків розвитку освіти – це формування освітнього кластеру, айтішного кластеру від ліцеїв, шкіл до технікумів, спеціалізованих ліцеїв. І, відповідно, у нас є університет, де в нас є IT-спеціальність, і ми би хотіли створити достатньо серйозну структуру для по підготовці айтішників, тим більше в нас поряд Львів, який є один з серйозних центрів розвитку IT-технологій. І що ми бачимо? Коли ми взяли оцю табличку, відкрили, цей графік відкрили, ми побачили, що місто Дрогобич, от ви бачите там найдовший стовпчик, 50 учнів на один комп'ютер. Це найгірший показник у Львівській області. Це два класи учнівські, які припадають на один комп'ютер. Чи можна говорити про розвиток IT? І тому вже такі речі ви можете порівняти і побачити, і говорити, а як же у вас? Чи можна сьогодні говорити про розвиток IT і використання IT-технологій в навчанні, коли немає комп'ютерів? Для цього зразу ж, на прикладі Дрогобича можна сказати, що міська рада прийняла певні програми, виділила кошти і почали процес закупівлі комп'ютерів в школи, тому що інакше ми не являємо собі розвиток нової української школи, де в самих школах немає відповідної кількості комп'ютерів.
Разом з Центром розвитку інновацій і використані були ГІС-системи, геоінформаційні системи. Тут є теж джерело, де можна подивитись, де ми показали всю нашу освіту на карті і показали всю освіту в вигляді дашбордів. Тобто в лівому кутку ви бачите крапочки – це наші освітні заклади, розмір крапки залежить від кількості учнів. Ви можете побачити наші дашборди, ті всі відхилення, про які ми говорили з вами в аналізі. І це дає можливість оцінити, територіально оцінити, скажімо, школи, відхилення, показники. І на базі того можна говорити про те, чи, дивлячись на карту і на дашборди, а що ж робити школами? Чи можливо їх об'єднати, чи можливо деякі школи треба закрити, про це ми будемо говорити згодом. І отака система дашбордів для кожного ОТГ, для кожного міста дає можливість говорити про те, а як же розвивати освіту. Якщо в ОТГ отака карта дає можливість проаналізувати відстані формування опорних шкіл, і можна говорити потім про те, а що треба розвивати. А може треба, економлячи гроші на видатки з місцевого бюджету, відремонтувати дороги, і тоді школярик без проблем привезе з сусіднього села дітей в школу, а не діти будуть 2 години 15 кілометрів їхати по ямах, і батьки скажуть, нам такої освіти не потрібно. Тобто оця система дашбордів і система ГІСу навіть в освіті дає можливість врахувати оці інтереси освітян і мешканців в загальній системі розвитку органу місцевого самоврядування. Дуже важливим є таблиці, які розміщені на сайті децентралізації, теж є джерело показано знизу в лівому кутку. Це дані по ОТГ і по ключовому параметру отримання освітньої субвенції, це відповідність фактичного наповнення до розрахункової кількості учнів в класі. Ми про це далі будемо говорити, як це впливає. Але можемо говорити таке, якщо в нас фактична кількість учнів в класі більша, ніж розрахункова, подивіться, остання колонка виділена зеленим кольором. Це означає, що ці населені пункти, ці ОТГ отримують додаткове фінансування з державного бюджету. Вони можуть використовувати його на додатковий поділ класів, вони можуть використовувати його на покращення освіти, і це, ми будемо говорити, перспективні наші ОТГ у Львівській області. Ми бачимо на цьому слайді жовтим кольором показані ОТГ, де різниця між фактичною і розрахунковою кількості учнів в класі є незначна, відповідає нормативу, тобто в цих ОТГ відбуваються ті процеси, які, в принципі, прогнозує, передбачає держава, тобто кількість учнів в них відповідає кількості, нормативній кількості учнів, і, відповідно, державна субвенція буде приходити до них в повному об'ємі, такому, як розраховано. І ось ми бачимо, тут є частина наших навчальних закладів ОТГ, де є проблема з освітньою субвенцією, тому що наповнюваність класів не відповідає розрахунковій кількості учнів. Давайте ми на прикладі Дрогобича подивимося, а як же впливає ці видатки на наш бюджет. Тому що видатки в Дрогобичі сьогодні сягнули на освіту більше 40% консолідованого бюджету міста Дрогобича. В деяких органах самоврядування освіта займає до 70% бюджету. І тому це є серйозні видатки, якщо ми, скажімо, зможемо їх скоротити на 10%, для прикладу, в місті Дрогобичі оптимізувати, то ця сума економії буде складати суму всіх видатків на все комунальне господарство міста. А місто Дрогобич – це місто 100-тисячним населенням. Тобто мова йде про те, що оптимізувати найбільші видатки бюджету – це є дуже важливо. І от для міста Дрогобича освітня субвенція складає 118 мільйонів і видатки з міського бюджету 50 мільйонів. Я хотів би ще раз нагадати, що все комунальне господарство забирає 35 мільйонів. І це дані, які є розраховані на початок року. Вже міська рада приймала рішення і додавала коштів, яких бракує освіті. А давайте ми проаналізуємо, чому бракує освіті коштів для виплати заробітної плати і утримання будівель в місті Дрогобичі. Так от, ми можемо побачити, що неоптимізована мережа дає нам дуже різні показники. Ми беремо дані 2018 року. Якщо ми візьмемо видатки на одного учня, то ми побачимо, що в школі номер 1 це 12,8 тисяч гривень на одного учня, і в школі номер 13 це є 32 тисячі гривень на одного учня. Це дуже серйозна різниця. Це в 2,5 рази видатки на одного учня різняться. І це, власне, починає породжувати оці проблеми.
Давайте ж знову подивимося наповнюваність шкіл. Дрогобицький ліцей має наповнюваність 125%, школа номер 3 має 33% наповнюваність шкіл. Це означає, знову ж так, як я говорив, що нерівномірність наповнюваності шкіл не дає можливість, особливо в тих школах, де наповнюваність мала, привести чисельність учнів до нормативної, а відповідно отримати той необхідний розмір субвенції.